У другу суботу вересня Славута відзначила свій день народження. Місту виповнилося 408 років з часу першої писемної згадки. Впродовж святкового дня на різних локаціях проходили різноманітні заходи. Офіційний у міському палаці культури. Гостей зустрічав духовий оркестр. У фоє були розгорнуті святкова ярмарка смаколиків та декоративних виробів та виставка книг. Яскравий, патріотичний, благодійний захід зібрав повну залу гостей. Привітав славутчан зі святом міський голова.
Історія громади, історія міста – це історія 20 поколінь, якщо ми говоримо про першу згадку про місто Славути, які проживали на цій святій Богом даній землі. І кожне покоління вирішувало свої задачі, це були звитяги, це були перемоги, це були складні надзвичайно часи. Ми сьогодні працюємо. І я величезні слова вдячності хочу сказати всім без виключення, хто в цьому процесі, хто сьогодні це робить, хто сьогодні, не дивлячись на труднощі, сьогодні допомагає.
За високий внесок у розбудову міста почесними відзнаками були нагороджені керівники підприємств, підприємці, рятувальники, волонтери, комунальники, вчителі, медики, управлінці та стипендіати премії міського голови. Організатори концерту подарували глядачам незабутні враження та піднесений настрій. Усі разом зібрали понад 20 тисяч гривень в підтримку 30-ї механізованої бригади. На іншій локації цього дня, на майдані Тараса Шевченка, мистецька школа провела також благодійний ярмарок та концерт. Учні та викладачі, батьки були одночасно учасниками і глядачами заходу. До них долучилися славутчани, хто в такий спосіб вітав місто з днем народження.
Я хочу привітати всіх містян нашого міста з Днем міста. Для нас це особливий день, адже наша мистецька родина може поділитися своїми надбаннями, своїми талантами, своєю творчістю. І в цей день ми хочемо побажати всім миру, злагоди. Нехай наше місто процвітає, а наші таланти зростають.
Поряд працівники служби освітньої безпеки розгорнули свій невеликий просвітницький майданчик.
Сьогодні служба освітньої безпеки проводить акцію про безпечне місто. І також ми вітаємо наше рідне місто з днем народження. Ми діткам підготували різні безпекові питання, на які вони дають відповідь і отримують солодкий подарунок.
Багатим був цей день на спортивні заходи. Дитяча юнацька спортивна школа приймала гостей на відкритій першості з волейболу серед юнаків.
Запрошені команди Рівного, присутня Острога, Нетішина і дві славутські команди – Славута 1, Славута 2.
Проводимо цю першість, присвячену Дню міста.
Змагання були по-спортивному напруженими і чесними, запевняють Анастасія і Вікторія, члени славутської команди ДЮСШ, а тепер судді.
Ну, хлопці грають гарно, і наші, і інші хлопці. Всі грають добре, в кожного є якісь свої плюси, в кожного є свої мінуси, і всіх сили рівні.
Спортивний азарт вирував цього дня і у спортивному клубі «Атлет». Цей заклад багато років є улюбленим місцем занять для усіх, хто захоплюється силовими видами спорту.
З нагоди Дня міста проводимо змагання жиму штанги та підйом на біцепс. Вітаю всіх славутчан з Днем міста. Сьогодні учасники приїхали з Нетішина, а також славутчани.
Ми приїхали з військової частини 3043, місто Нетішин, в місто Славуту на змагання з багатоповторного жиму штанги лежачи та підйому на біцепс. Привезли команду з військової частини 3043. Будемо боротися на найкращі результати. Хочемо всіх зі Славути привітати з цим святом, побажати всього найкращого. Буде мир, буде все добре.
На іншому майданчику, футбольному, що у мікрорайоні Сонячний, відбулися змагання юних футболістів.
Сьогодні до Дня міста ми проводимо змагання з міні-футболу серед дворових команд. В нас сьогодні на полі 6 команд. Всі наші славучані. Щиро їх вітаємо з Днем міста, з Днем фізичної культури і спорту. Бажаємо перемог, нових рекордів і всього найкращого.
В цей час у Центрі культурно-мистецьких ініціатив, а саме у Центрі спільнототворення, зібралась креативна аудиторія різних за віком людей на унікальний майстер-клас. Серед учасників міський голова.
Сьогодні у нас буде відбуватися майстер-клас по 3D-моделюванню сумочки і по теорії дизайну. Присвячується це до Дня міста, тому що це і в принципі символічно, тому що я колись почав свою діяльність і присвятив відкриття до Дня міста, і мені це сьогодні така дата специфічна.
Долучився до привітань з нагоди Дня міста і керівник танцювальної студії, що працює у ЦКТІ, Максим Караван.
Танцювальна студія Uphill Dance Славута вітає всіх з Днем міста. Всім миру, добра і гарних ночі.
Завершував низку святкових заходів, приурочених до Дня Славути, чемпіонат міста з футболу серед юнаків 2015-16 років народження, що проходив вчора у неділю. Участь у змаганнях взяли команди Шепетівки, Ізяслава, Білогір'я, Нетішина, Розважа, Острозький район та Славути. Отож, енергія міста у його день народження була широко представлена спортивними, культурними досягненнями, участь в яких взяли сотні славутчан та гості міста.